Всім привіт! Сьогодні на огляді буде ось такий планшет на 9 монет діаметром 26 мм. А саме планшет для жовтих гривень старого зразку. Вони мають діаметр саме 26 мм. Зараз я вам все детально покажу. Продовжимо огляд вже з цього ракурсу. Планшет поставляється індивідуально запакований в целофановому пакеті. Один з планшетів я відкрив. Відкривається він завдяки додатковому отвору. Ось ви його можете бачити. Відкриваємо. Планшет складається з двох частин. Це верхня частина, це нижня частина. Саме в нижній частині повинна залишатися ця поролонова вставочка, щоб вам було легше закривати. Виймаємо ці всі чорні заглушечки. Вони вам вже не знадобляться. До речі, що вам ще хотів сказати, що в цей планшет можна вставляти не тільки жовту гривню, а також, хто колекціонує іноземні монети, можна вставляти ось такі 2 євро. Бачите, вона присвячена Україні, написано «Слава Україні». Там декілька серій від різних країн є. Тож, хто колекціонує, вона теж має діаметр 26 мм, ідеально сюди підходить. Зараз будемо разом з вами вставляти, і ви це все побачите. Ідеальний розмір саме для цих монет. Сюди влазить саме 9 монет, щільно, без ніякого люфту. Буде гарно зберігатися, гарно для показу, для подальшого зберігання, а також для продажу цих монет. Така як вітрина продажна. Зараз я вставлю, і ви це все побачите. Ось так це буде виглядати. Верхньою частиною закриваємо це все. Прижимаємо по краях, а також кожну монетку можна трішки притиснути, щоб воно стало гарно в свої місця. Можемо відкрити, подивитися, як це виглядає. Дивіться, всі монети гарно стають в свої позиції. По краям також ця чорна вставочка гарно тримається. Дивіться, при першому вставлянні монети вона може ставати туди тугувато, але це створено для того, щоб монета в подальшому не шаталася в цьому футлярі. Бачите, при будь-якому русі не відбувається жодного люфту. Тобто в подальшому колекціонуванні цих монет не буде додаткового тертя в цьому футлярі.
До речі, в попередніх відео, ось тут можна буде переглянути, є огляди отаких планшетів для обігових 10 гривень. Вони також є в наявності. Це для 10 гривень, зверніть увагу, тут отвір менший, тут також монета тримається міцно, тут отвір більше. Це саме для жовтих гривень, а також для 2 євро, хто колекціонує. 2 євро, бачите, слава Україні! Це пам'ятні монети для України. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових оглядів всіх наших товарів, а також дивіться наші попередні відео. Там є цікаві лоти на Віоліті, а також огляди всіх товарів. Всім до зустрічі!